Ми проживаємо своє життя, пов'язані з безліччю людей. Але чи задумувалися ви коли-небудь, чи справжні ці стосунки, або чи справді цим людям не байдуже до мене? Коли ми втомлюємося від поверхневих, показних зв'язків і відчуваємо самотність, те, що нам дійсно потрібно, це справжні стосунки. Йдеться не про зовнішність, а про щирі серця та відверте спілкування, яке залишає тривалий вплив. Якщо швидкоплинні зустрічі залишили вас із відчуттям порожнечі, настав час будувати значущі, тривалі стосунки з щирістю. Біблія розповідає нам про царицю Савську, яка подолала велику відстань, щоб зустрітися з царем Соломоном, відомим своєю мудрістю та багатством. Вона задавала йому запитання і випробовувала його знання. На її подив, мудрість Соломона та процвітання його царства значно перевершували чутки, які вона чула. Переповнена почуттями, вона вигукнула з щирим захопленням. Чутки, які я чула, не розповідали й половини історії. Твоя мудрість і благословення справді вражаючі. один Царі десять, шість, десять. Цариця Савська піднесла Соломону розкішні дари, золото, дорогоцінне каміння та спеції, не лише щоб вшанувати його багатство й статус, але тому, що вона зрозуміла, що його мудрість і процвітання походять від особливих стосунків із Богом. Хоча вона була іноземкою, через Соломона вона пізнала присутність і благословення Бога. Ця історія чудово ілюструє, що Бог прагне благословляти не лише євреїв, а й усіх людей у світі. Бог – це не Бог однієї нації, а Бог усього людства. Ісус Христос відчинив двері до справжніх стосунків із Богом. Він не схожий на жодного царя чи наставника в цьому світі. Він віддав усе за нас, навіть пожертвував своїм життям на хресті, щоб врятувати нас від гріха та смерті. Ісус прагне будувати глибокі, справжні стосунки з людьми всіх націй. Коли ми пізнаємо Його та відчуваємо Його любов, ми відкриваємо справжній сенс і радість життя. Стосунки з Ісусом – це не релігійні ритуали, а глибокий зв'язок із тим, хто любить нас безумовно і віддав усе за нас. Які стосунки ви проживаєте зараз? Чи виснажують вас поверхневі зв'язки? Якщо так, подумайте про те, щоб розпочати справжні стосунки з Ісусом Христом. Він наповнить ваше життя красою та достатком. Чи хотіли б ви дізнатися більше про Ісуса? Або, можливо, поговорити про те, що для вас означають справжні стосунки. Відкрийте своє серце, Він чекає на вас.